Друзі, вітаю! По завершенню візиту генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в Україну хотів би поділитися кількома своїми думками, які на зараз є актуальні, і дещо закинути, можливо, амбітні пропозиції і плани, оскільки ми багато чого чуємо, і, наприклад, зараз детально обговорюються гарантії безпеки від НАТО, які це можуть бути гарантії до моменту українського членства в Альянсі. Ну, зараз ми про це поговоримо, але спершу закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, поширювати, залишати ваші коментарі, побажання. Буду вдячний вам за це і дякую всім глядачам, які слідкують, які залишають свої побажання, теплі слова, підтримку. Щиро дякую, мені це дуже приємно і надихає. Отже, що можна сказати по завершенню візиту генерального секретаря НАТО в Україну? Це те, що перше, візит важливий символічно з точки зору підтримки України, це однозначно. Друге, напередодні Рамштайну, який ми знаємо сьогодні, очікуємо рішення по далекобійним ракетам для України, збільшенню оборонної допомоги, це теж, власне кажучи, дуже важливо. Третє, прозвучало про літаки, про те, що літаки ніхто не знімає з порядку денного. І четверте, що досить цікаво сказав генсек НАТО Столтенберг про те, що Вільнюський саміт, який має відбутися в липні, саміт НАТО, де буде ряд питань до обговорень. Серед них найперше питання – це, звичайно, відсіч російській агресії, російським агресивним планам проти України і Європи, і підтримка східного флангу НАТО, забезпечення безпеки Європи. Серед іншого буде питання про майбутнє членство України. Це принципово важливо для нас. Я хочу нагадати, що заявка на членство в НАТО, вона подана. І, звичайно, що Україна хоче отримати конкретні відповіді на питання про те, який шлях потрібно пройти для того, щоб вже повноцінно стати членом НАТО, коли, власне кажучи, питання про членство України в НАТО буде на порядку денному саміту, тому що це дуже важливо на сьогодні. І принципово важливо, щоб це не було через механізми Пе Де Че, плану дій щодо членства, яке ще може розтягнути на роки цю процедуру. Тобто, з одного боку, має бути побудовано все так, що ми зі свого боку, Україна як держава, заявляємо про наш намір і заявили, тому що є це в Конституції, подана заявка, яка підписана президентом України, головою Верховної Ради і прем'єр-міністром України, тобто представниками фактично усіх гілок влади. І це, в принципі, мета України в НАТО, це консолідована мета як української влади, так і української опозиції. Я думаю, що і всього українського народу, і це демонструють не одні соціологічні опитування. Тому що нам треба зрозуміти, що, в принципі, альтернативи Україні в НАТО її немає з точки зору забезпечення гарантій безпеки. Одначе про гарантії безпеки трошки згодом. Я все ж таки хотів би сказати про критерії членства. Так от, ми повинні сказати про те, що Україна прагне членства в НАТО. Друге, Україна довела своєю героїчною боротьбою у стримуванні Росії і захисті і обороні всієї Європи, що заслуговує на це, і наша армія підходить до цих стандартів. Третє, зі свого боку ми маємо підійти дещо критично до окремих моментів, а це моменти боротьби з корупцією, це моменти утвердження верховенства права, незалежної судової системи, це моменти прозорих закупівель, всього того масиву, який, в принципі, є від наших партнерів. Тобто ми повинні до цього підійти концептуально, нормально, прагматично, націлені на результат. От ви знаєте, тому що досить часто у нас буває так, що із, з української політики, від українських очільників не тільки гарні слова, дуже багато сказано, але менше зроблено. Так от ми тут повинні підійти дуже концептуально для того, щоб жодної держави, жодної, і нехай вони там мають свої корупційні проблеми, ми це знаємо прекрасно, не виникало сумніву сказати і в чомусь нам дорікнути. Це абсолютно має бути виключено. І йти цим шляхом. Це щодо членства. Тобто тут серйозно ми до цього підходимо і прагматично вірю, що так і буде. Друге, гарантії безпеки. Поки Україна рухається до НАТО, ми, звичайно, маємо розуміти, що в разі повторної агресії Росії, поки вона не розпадеться остаточно і поки там не будуть деструктивні процеси тощо, поки не відбудуться якісь явища, нам потрібно отримати гарантії, якими вони можуть бути. Зараз лунають, розповідають про те, що це зброя, підтримка, це все важливо, безумовно, гроші, зброя нам потрібні. Але я би ставив питання досить серйозно і досить амбітно. Я з цього починав і поясню чому. Нам потрібно е, сказати нашим партнерам, що ми хочемо гарантії безпеки, які б передбачали, що якщо Росія буде вживати якісь агресивні дії проти України, наприклад, з акваторії Чорного моря, куди вони виведуть свої бляшанки, які, які ще там зможуть стріляти калібрами, Сполучені Штати мають бути готові їх знищити томагавками або знищити якусь військову інфраструктуру Росії. Так само ми повинні ставити питання про залучення не просто зняття всіх бар'єрів будь-яких по зброї, авіації, ракети, в тому числі й дозволу застосування їх по території Росії. Це принципово важливий момент, тобто мати можливість застосовувати по воєнним об'єктам на території Росії. Це, це друге питання зняття червоних ліній і можливість застосування по території Росії. Наступне, коли ситуація вже дуже загрозлива і коли тривають бої, активні бойові дії, ми маємо сказати про те, що, власне кажучи, Україна чи країни Заходу будуть готові до прямої військової допомоги, тобто до залучення своїх військ. Ось це те, про що треба говорити. Генеральний секретар НАТО Столтенберг сказав про те, що український президент Зеленський прийняв запрошення на Вільнюський саміт. Отже, це означає, і виходячи із цього повідомлення, що вочевидь будуть розглядатись якісь серйозні питання, які потребують представництва високого рівня президента. І це важливо, тобто є перспективи досягти чогось, і те, що Україна рухається впевнено до НАТО, попри те, як би не хотів наш ворог, як би вони не бісилися, не казилися, це є факт. Наступне, що би я хотів сказати, зверніть увагу, що зараз НАТО змінює свою військову доктрину, і про це говорить Нью-Йорк Таймс, на доктрину фактично недопущення. Із доктрини стримування – недопущення. Недопущення окупації окремих держав, країн Балтії, Польщі, тобто держав Альянсу, і крім того, недопущення окремих агресивних дій. Я все ж таки хочу вірити, що це буде означати превентивну функцію, превентивні механізми в разі, якщо виникають загрози агресії, і це вже має бути, на це поширюватись в майбутньому і Україна, НАТО може здійснювати превентивно. Наприклад, рознести і знищити носії ядерної зброї російські в Білорусі, іскандери або літаки Су двадцять п'ять, які модернізовані під ядерні носії. Оце було би дуже доброю уже реалізацією, демонстрацією на практиці, як має працювати нова доктрина. Крім того, розглядається можливість збільшення трастових фондів, виділення ще більшої допомоги на потреби Україні для того, щоб пришвидшувати надання тієї зброї, яку ми потребуємо. Ще б яке питання я виносив на обговорення з партнерами і на Вільнюський саміт, це обов'язково синхронізація нашої оборонної промисловості, долучення і розвиток, і долучення української оборонки в європейський простір, тобто, щоб з нами ділились технологіями виробництва, щоб ми так само долучалися і виробляли вже снаряди натівського зразка. Це ще й можливість зайти нашим підприємствам на європейський ринок, куди не так просто пробитися. Але в нас є шанс, якраз ця війна, вона пришвидшує певні процеси і дає шанси. Ось це те, що потрібно розуміти про візит Столтенберга, що і як ми повинні, з якими підходами, що пропонувати, які рішення напрацьовувати. Дякую вам, слава Україні!